Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про обстріли області розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Е, Вітаю всіх. М, Сьогодні вночі е, наші військові з повітряного командування «Схід» е, збили над Дніпропетровщиною сім дронів, е, але од- один шахед сто тридцять шість все ж поцілив у Дніпрі е, в адміністративну будівлю, е, внаслідок чого виникла пожежа, яку вже ліквідували. Е, Зараз на місці працюють рятувальники. Е, Наслідки атаки наразі уточнюються. Е, На щастя, мешканці міста не постраждали.
Дякую, брифінг завершено.